Як же ж мене бісять ці маніпуляції, коли кажуть, що підрахунок калорій – це маячня, яка не працює, викликає тривожність та веде до розладів. Пропонують їжте за методом тарілки до відчуття ситості. Де не працює так для абсолютної більшості. Так худнути можна лише випадково, ситуативно потрапивши в дефіцит калорій. Але ті, хто не потрапляють, не худнуть навіть на ідеально здоровому харчуванні. Бо немає іншого закону зниження ваги, ніж створення дефіциту калорій. Крапка. Якщо ти хочеш результат без зривів, контрольований, прогнозований дефіцит калорій має бути створений свідомо. Як це працює? Все просто. Якщо ти з'їдаєш енергії менше, ніж тіло потребує для життя та руху, воно бере енергію з жиру. Ти худнеш. Якщо ні, всі обирай корисне, їж до ситості, працюватиме тільки на удачу. І ось тут найцікавіше, якщо ти бажаєш чарівну пігулку, то відразу знайдуться ті, хто тобі її запропонує, і буде худнути лише твій гаманець. Хочеш чіткий, стабільний прогнозований результат? Вмикай критичне мислення, зроби базові розрахунки та починай звертати увагу на калораж продуктів.